Найстаршому з цих 10 було лише 37, наймолодшому всього 23. Різних зовні, з особливими вдачами доля їх пов'язала двічі. Уперше, коли привела вчитися до металургійно-транспортного ліцею, а вдруге, коли забрала на війну за єдину Україну. В їхніх дипломах про освіту значилися цілком мирні спеціальності – екскаваторників, машиністів електровоза, електрогазозварників, автослюсарів і електриків. Проте Станіслава Дубягу, Олексія Кудінова, Романа Краковецького, Сергія Федчука, Костянтина Нечипуренка, Миколу Мажугу, Олексія Осташевського, Олександра Яцькова, Андрія Королюка та Дениса Козаченка навіки пам'ятатимуть як героїв-захисників. Відсьогодні спільний пам'ятний знак загиблим та нескореним випускникам ліцею промовлятиме живим про те, що війна – це зло.
Это надо делать и в школах, и там, где они учились, и в лицеях, и вообще всегда, чтобы была память о них.
Першим з цієї команди небо забрало Станіслава Дубягу. Він був у збитому Ілі. Наступних п'ятьох забрав кривавий серпень 14-го під Іловайськом. Ще чотири душі загубив жорстокий лютий 15-го біля Дебальцевого. Час як лікар-шарлатан лише притрусив порохом спогади, але не забрав їх.
Ну, з яким серцем можна стояти, якщо рядом з тобою стоять батьки, матері, у яких не то, що рана кровоточить. Вони ж їх, у них синов'я їхні будуть все время для них живі і здорові.
А війна триває і тепер. Вона всього в кількох годинах їзди від Кривого Рогу. До неї всі, здається, навіть звикли і дещо заспокоїлися.
Коли на твою країну напали, іди захищай її, взявши в руки зброю. Не можеш взяти зброю, допомагай тим, хто захищає. Не можеш допомагати – молися.
Не можна полишати наполовину зроблену справу, говорять хлопці військові. Добро має перемогти, аби згорьовані осиротілі матері не носили квіти на могили своїх синів. Марина Куть, Іван Баранов, програма «Місто».